Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми з вами будемо говорити про приголосні звуки. Дітки, а сьогодні до нас завітає незвичайний гість. А хто він, нам допоможе відгадати загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав лиш до весни. Хто це, дітки? Правильно, ведмідь. Здрастуй, ведмедику. Здрастуйте, дітки. Я прийшов до вас, бо мені дуже цікаво дізнатися, що ви нового про звуки дізналися. Покажемо, дітки, ведмедику, що ми знаємо. Дидактична гра «Підкажи звук». Я вам буду казати речення, а вам необхідно буде підказати останній звук у ньому. Готові? Тож починаємо. На паркан злетів півень. Так, наступне. По стовбуру дерева стукав яскравий дятел. Молодці, ще. На клумбі зацвів мак. Є. І останнє. Хлопчика укусила оса. Дітки, скажіть, а які із вимовлених звуків є приголосними? А які голосними? Так, приголосні звуки – це н, л, к, а голосний – а. Тож, бачиш, ведмедику, ми вміємо визначати голосні і приголосні звуки. Перед вами дві чарівні хатинки. Я буду називати звуки, а вам необхідно буде ховати у відповідну хатинку. Давайте подивимось, які звуки ми будемо ховати ось в цю хатинку. Голосні, правильно. А ось в цю будемо ховати приголосні. Молодці. Отже, починаємо грати.
Перший звук У. Це голосний чи приголосний звук? Голосний. Наступний Р. Приголосний. М. Приголосний. И. Голосний. Е. Голосний. Б. Приголосний. Й. Приголосний. Ж. Приголосний. І. Голосний. О. Голосний. С. Приголосний. Ш. Приголосний. В. Приголосний. А. Голосний. Тож, бачиш, ведмедику, ми навчилися добре розрізняти голосні й приголосні звуки. Бачу, дітки, бачу, ви молодці. Пішов я тоді до інших діток. До побачення. До побачення, ведмедику. Голосні і приголосні звуки – справжні друзі. Вони допомагають один одному, передають за потреби частинку своєї сили. Букви А, Е, О, И, У роблять, роблять приголосні звуки сильнішими, чіткими, міцними, твердими. Переконайтесь у цьому. Ла, ло, лу, ле, ли. Ра, ро, ру, ре, ри. Та, то, ту, те, ти. Ось бачите, дітки, як приголосні звуки стали сильнішими, чіткими, міцними та твердими разом з голосними звуками.
А голосний звук І робить приголосних друзів добрішими, привітними, м'якішими. Ось послухайте. Лі, рі, ті, сі, ні. Тож, щоб легше було розрізняти братів-близнюків, уважно стежте за ротиком. Тверді приголосні вимовляються зі стуленими губками, які нагадують риску. Тому і позначатимемо ці звуки однією рисочкою на схемі. Ось такою. А м'які приголосні вимовляються весело, губки ніби відкриті в усмішці, тому позначаємо м'які приголосні двома рисочками. Ось так. А тепер давайте повправляємось у визначенні характеру приголосних звуків та складемо з вами моделі слів відгадок. Перша загадка така. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Кору здирає, а кошиків не плете. Що це за тваринка? Так, це коза. Вимовте це слово. Коза. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз цього слова. Який перший звук у цьому слові? К. Вимовте його. К. Це приголосний чи голосний звук? Приголосний. Приголосний який? Твердий чи м'який? К. Твердий, правильно. Позначимо його однією рискою. Другий звук у цьому слові О. Це голосний чи приголосний? Голосний. Кружечком. Третій звук у цьому слові З. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? З. Твердий. Значить, позначаємо однією рискою. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Молодці. Наступна загадка така.
Мале, забавненьке таке, воно в дворі гуляє, а то підійде під вікно, хлібця ж дожидає. Що це за тваринка? Теля. Вимовте це слово. Теля. Давайте зробимо звуковий аналіз слова теля. Перший звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Т. Твердий, значить, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Л. Це приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Л. М'який. Позначаємо як? Двома рисочками. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступна загадка така. Хвіст крючком, ніс п'ятачком. Хто це? Правильно, це свиня. Вимовте це слово. Свиня. Зробимо звуковий аналіз слова свиня. Перший звук С. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний звук В. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Значить, позначаємо однією рискою. Наступний звук И. Приголосний чи голосний? Голосний. Отже, позначаємо кружечком. Наступний звук Н. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Н. М'який. Отже, позначаємо двома рисочками.
І останній звук Я. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Ви молодці! Наступна гра «Назви пару». Я буду називати приголосний, а ви будете називати його пару, тобто м'який приголосний. Готові? Тож починаємо. Перший звук Р, а м'який Р. Л. М'який Л. Т. Т. С. С. Н. Н. Д. Д. З. З. І останній звук М. Мі.
Молодці, дітки! А я хочу вам нагадати, щоб ви не забували готувати свою ручку до письма. Я вам пришлю відео і фото зразків, а ви вдома будете писати. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що нового ви дізналися сьогодні. Так, ми з вами дізнались, що приголосні звуки можуть бути як твердими, так і м'якими. А на схемі позначаються так. Одна рисочка – це твердий приголосний, а дві рисочки – м'який. Добре. Що ми з вами ще робили? Ми складали звуковий аналіз слів, а також вправлялися казати м'які приголосні звуки. Ви молодці! Бажаю вам гарного настрою! До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.